Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, що обов'язково повинно бути наприклад, якщо ви в прифронтовому місті, як і я, і у вас онлайн уроки, що потрібно, щоб було на столі в шкільника на онлайн уроках. Ну, дивіться, по-перше, пенал, тут всякі ручки, олівці, о, точніше, вот, ось марки, ось фломастери, ще потрібні ножиці, лінійки, транспортир, якщо ви йдете в сьомий або в шостий клас. От. Обов'язково потрібні зошити, підручник. Ось тут у мене зошити та підручник, бачите, друзі. Джек, відійди, будь ласка. Так, далі повинен обов'язково кожного шкільника на столі бути ноутбук або стаціонарне ПК. От. Ще повинна бути мишка, і ще обов'язково для красивого виду повинні бути рибки.